Дорогі мами на Г В, не спішіть завершувати грудне вигодовування після року, адже воно все ще потрібне вашій дитині, а для вас воно несе неоціненну користь для вашого здоров'я в майбутньому. Відкиньте всі стереотипи суспільства, вони завжди були, є і будуть, а робіть так, як краще вам і вашій дитині. Підписуйтесь на сторінку, тут багато цікавого і корисного. Користь грудного молока після року вона є, і вона лише збільшується. Імуноглобуліни грудного молока забезпечують імунний захист вашому малюку такий, який жодна суміш не зможе забезпечити, тому що в ній нема таких компонентів. Жирні кислоти грудного молока знищують всі шкідливі бактерії. Білки грудного молока, наприклад, лактоферин, він транспортує залізо по всьому організму. Також має протиалергічну дію і захищає організм вашої дитини від різних бактеріальних, вірусних і грибкових інфекцій. Олігосахариди грудного молока забезпечують і підтримують здоров'я кишківника вашого малюка. Гормони і біоактивні речовини грудного молока, вони регулюють апетит дитини і допомагають краще засвоювати прикорм. До речі, коли дитина хвора, в неї зуби або е, погано їсть прикорм, е, грудне молоко воно залишається єдиним джерелом поживних речовин. Також це емоційна складова і зв'язок з мамою. Навіть дослідження показують, що е, діти на Г В, які годуються довше від одного року, в них краще проходить соціальна адаптація і в них кращий когнітивний розвиток. Гормон мелатонін, він допомагає дитині легше заснути і глибше спати, тобто він регулює цикли сну дитини, а окситоцин заспокоює і розслабляє. Г В знижує рівень кортизолу і дитині легше справитись з емоціями. Тобто природа передбачила все. І грудне вигодовування після року це зовсім не означає, що дитина висить на грудях двадцять чотири на сім. Якісно проведений час з дитиною в день, чіткі пояснення, що, коли і як і де можна годуватися, рамкування і встановлення кордонів, і дитина вас розуміє і слідує вашим словам.